Чемпіонат України з індорхокею серед жіночих команд стартує цього четверга у Сумах. Серед шести команд-учасниць команда муніципального спортивного клубу «Сумчанка». Нині дівчата готуються до матчів чемпіонату. Як саме, бачив Олександр Качанов.
Капітан «Сумчанки» Євгенія Мороз хокеєм займається понад двадцять років. Вигравала з «Сумчанкою» звання чемпіонок України з хокею на траві та індор-хокею.
Ну, у нас трошки змінився склад, тому що в цьому році виступає молодіжна збірна, то декілька гравців нашої сумчанки будуть грати за молодіжну збірну, готуватись до чемпіонату Європи. Тож ми будемо грати не зовсім своїм бойовим складом.
У минулому індорхокейному сезоні Юлія Шевченко отримала відзнаку кращого бомбардира турніру.
Розраховуємо на чемпіонство, будемо якомога більше тренувати, щоб це довести. Ну і будемо, звісно, забивати голи.
Останні півроку у команді «Сумчанка» Анастасія Шишина. Вона тут наймолодша гравчиня.
Ми молоді, ми активні, у нас є все для того, щоб перемогти. А ось переможемо ми чи ні, покаже це вже результат та наші ігри.
Про плани на сезон розповіла тренерка «Сумчанки» Світлана Макаєва.
Дуже важливий у нас сезон, дуже насичений, дуже важкий, бо ми маємо в цьому році і чемпіонат Європи молодіжний, і чемпіонат Європи національний, і чемпіонат світу, і кубок е- чемпіонів. І всі ці змагання ми е- змагаємося в дивізіоні А. Це дуже високий рівень, дуже велика відповідальність. Хочемо порадувати наших вболівальників, але для нас, ще раз кажу, це завжди свято.
У понеділок дівчата «Сумчанки» провели контрольне тренування з хлопцями сумського «Динамо». Останні стартують у чоловічій суперлізі.
Я вважаю, що нам буде важко. Там дуже підготовлені команди, вони дуже сильні, вони готуються щодня, вони мають більше опиту, ніж ми, та я думаю, вони краще грають.
Але?
Але ми зможемо виграти. Я вважаю, ми, у нас є великі шанси.
У цьому матчі хлопці з рахунком три нуль перемогли дівчат. А вже одинадцятого листопада «Сумчанка» стартує у Сумах у чемпіонаті України серед жіночих команд. Матчі турніру відбудуться у приміщенні Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. другого грудня чоловіча команда «Динамо» розпочне виступ у чоловічій суперлізі.